92, 93, а ну, парк 2.
Наша.
Щас, дивіться, опа. А тепер дивіться. Дивіться. Є в нас перша візуальна знахідка. Дивіться, опа. Крашанка дерев'яна. Перша знахідка. Отак от. Так, щось Сашко зацепив, ідемо глянемо.
Не срібно.
Що це? Запанка?
Угу.
А ну-ну.
На. Наша.
Щас, дивіться. Опа, з камінчиком. Срібна така. Гарненька.
Ну, по-любому срібно.
Що, прикольно вже?
Угу.
Вітаю. Так, був у нас тут сигнал і дивіться. Куля від мушкета. Козацька. Козацька куля. Десь якийсь козачок біг. Тут полював трошки. Отак от. Був у мене перший монітосний сигнал, і дивіться, є монета перша. І що це в нас? Схоже на боратинку. Так, гадаю, що це в нас боратинка, перша монетка середньовічна, забрав. Так, друзі, дивіться, який у мене артефактик випав. А, з глибокої глибини бронзова така чашка, пуста. Пуста, на жаль. Але така бронзова чашка класна. Дивіться, як новенька. <laughs> Помив її і все. Клас. Ну так от. Дивіться, що Саня обнаружив. Такого красавчика. Ти що, за мене лізеш чи що? То мені щось трошки стрьомно, не лізь.
Він не кусає.
Та яка різниця, де яке воно здоровенне. У мене дружина їх дуже любить. Дружині передаю привіт. Оля, ти її привезти додому чи ні? Все, давай, дружок, пока, а ми пішли далі копати.
7-8 сигнальчик. І дивіться, що я бачу. А, він трошки пошкоджений, думав, цілесенький. Ну, солід, срібло. Він розломується в мене в руках, бачите, він настільки перетрухнів. Шкода. Бачите, який герб польський. Так, не буду я його терти. А, там вроді ця намальована, да? Жінка з дитиною. Ну, хорош, забираю. Так, ще одну маленьку знайшов, дивіться. Опа! Анаконда. Ти що, мене хочеш з'їсти? Що ти на мене пригаєш? О! А що ти до мене так? Опа, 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 дракон! <laughs> Так, стаю від вітру, дивіться, який сигнал. 11 чітко. І тут, бачите, у нас є якась монетка чи що? Да, якась монетка, але щось я не розумію, що це за монетка. Пропоную піти помити. Будемо мити, де минулого разу мили, але вода, бачите, десь на метр впала ще. І що тут у нас? Якісь, бачите, малюночки є. А що воно там? Якась типа роза вітров була, да? Ніби роза вітрів. А що воно? Без поняття. Так, дивіться, щось мені кругленьке випало, бачите? А що це таке? Якась шрапнель, не шрапнель. Якась куля, не куля. Бачите, свинцево. І що це таке в нас? Всі, хто знає, підказуйте. Така то штука. Так, є в нас монетосіна радянська. 15 копійок, 53 рік, здається. Така та монетка. І знову у нас є гарна монетка. Де це я її побачив? О. Опа, опа, опа. Помити треба. О, біленька, гарненька, дивіться яка. Гарнесенька.
Срібна монетка середньовічна. Друзі, дивіться. Такий сигнал і тут щось є. Бачите? У мене вже є підозри, що це, але я не впевнений. Думаю, чешуя. Да, чешуя. Чешуя. Срібна чешуя. Клас. Клас, клас, клас. Ми їм зараз покажу. О, клас, срібна монетка. Ах, клас. Клас, бачите? Написи є, а з цієї сторони кінь должен бути. Вершник, да, бачите? Клас, клас. Мені вподобайку. Так, друзі, є наступна знахідка у нас, дивіться. Опа. Це у нас якесь колечко, да? Схоже на обручалочку і бронзову. Ну, отака знахідка. Дивіться, друзі, був у мене тут сигнал, копнув. І дивіться, скільки кераміки вилетіло. А був у мене тильничок. Це вже в мене четвертий. Попередній не показував, так як не цікаві вони. Але сам факт тильника хорошо забрав. Друзі, пам'ятаєте минулого разу, як мені ствол такого випав? А тепер дивіться. Дивіться. Ага, пістолет, але він втомлений. Втомлений пістолет, але це теж ігрушка. Отак от. Так, дивіться, що ми з Санєю вияснили. У мене 900 і в нього 900. Я ходжу на парк 1, він ходить на парк 2. Дивіться. 92, 93, а ну, парк 2, 4, 3. Поганий сигнал. Ми не знаємо, що там ще треба докопати його. Десь він тут в цій стінці. Так, і що там у нас? Хороший, крутий сигнал. А, це у нас це? Ні? А, ні, монета, монета, монета. Диви. А ти кажеш, царів нема. Ще й Павловська. Павловська, да? Да, щось Павловське. 2 копійки, мабуть. Вот так от. От вам і налаштування.
От вам EQUINOX.
Був у нас там сигнал цієї монети, я її пакував і знайшов поруч ще один сигнал, але що ту ямку не встиг закопати. І тут у нас номерний гудзик. До речі, там далі теж було два гудзика, але я їх не знімав. Так, є у нас спірна знахідка. Дивіться. Зараз Саня підтягнеться, будемо робити ставки. Ні. Думаю, що ні. Але дивись. Що думаєш? Алюмінь?
Думаю, да.
Що, провіримо? Певно, алюміній.
Легеньке?
Да.
Алюміній?
Угу.
Ех, а близько були.
Угу. Красиво.
Ну ладно. Так, є, походу, в мене перша ювелірочка. Так, дивіться, який був сигнал. Пригаючий, і дивіться. Бачите? Є. Пішли помиємо. Подивимося, що тут у нас. Спаси і сохрани. Вроді. Да. Срібло, срібло. Зве мене цей бешкетник, каже, щось в нього вискочило. Опа, опа, опа. А ну давай. Піднімемо, подивимося. І що це, срібло? А ну йди помий.
Зніми.
Ну йдемо. Помиємо. Я навіть не знаю, що це срібло. Ну, похоже на срібло.
Старенький, да?
Ну там, подивись, може там ще цепочка є.
Старенький. Та ні, не.
Нічого, хорош, вітаю. Так, каже, монету викопав з великої глибини. І що це у нас? Царик, диви, походу одна копійка. Ні, це деньга.
Деньга?
Угу. Ну да, деньга. Нічого, хорош, на. У нас дощ. Ква-ква-ква-ква. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в папи є? Така ложечка інтересна. Декілька радянських монеток, потім 10 гривень, сережка срібна, якась пломбочка, полторачок чи троячок якийсь польський середньовічний і підковка. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього? Радянська монетка, потім хрестик срібний, деньга і ось така то срібна запонка, не запонка з таким камнем гарним. Так. Далі хабарничка Лана. Що в неї є? Куля від мушкета, потім є декілька радянських монеток. Так, а далі хабарничка моя. Що тут в мене? Є в мене радянські монетки, і гудзики є, куля в мене є, гудзик є номерний. Треба буде чистити, дивитися, що за гудзик. Тильники від ножа, кільце якесь, підвіска. Потім пістолет ось такий.
Так, а із цікавого є боратінка, потім якась підвіска, якийсь амулет, не знаю, щось було. Потім одна копійка павловська, срібне кільце, солід, солід і луска. Отакий результат нашого сьогоднішнього виходу.